За добу на Харківщині зафіксовано 4 пожежі, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському, Куп'янському, Ізюмському та Харківському районах області. Близько 7:20 ворожі ударні безпілотники атакували цивільне підприємство у місті Дергачі. Постраждало двоє працівників. Виникла пожежа площею 2,5 тисяч квадратних метрів в одній зі складських будівель. Пошкоджень зазнала сусідня складська споруда. Внаслідок бомбардування села Вище Солоне Борівської громади Ізюмського району виникла пожежа площею 350 квадратних метрів у господарчій споруді колишнього цивільного підприємства. Також зайнялась суха трава навколо на площі 400 квадратних метрів, без постраждалих. На околиці села Мирне Кіндрашівської громади Куп'янського району ворожа керована бомба влучила на відкриту місцевість, спричинивши пожежу сухостою на площі 700 квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі ворог повторно обстріляв навчальний заклад у місті Богодухів. Горіли дерев'яні будівельні конструкції на другому поверсі на площі 150 квадратних метрів. Під час проведення перевірок місць ворожих обстрілів протягом дня виявлено: у Шевченківському районі Харкова пошкоджено ворота 7 гаражів, 3 автомобілі, скління вікон багатоквартирного будинку, ЛЕП вуличного освітлення. 14-річна дитина зазнала гострої реакції на стрес. У місті Куп'янськ російською авіабомбою частково зруйновано будівлю та майстерні навчального закладу. Пізніше внаслідок чергового бомбардування Куп'янська було зруйновано 2 та пошкоджено 7 приватних будинків. Дві жінки отримали гостру реакцію на стрес. Під час гасіння однієї з побутових пожеж, що сталося через необережність з вогнем у житловій п'ятиповерхівці на проспекті Байрона у Слобідському районі Харкова, врятовано літню жінку 1936 року народження. З опіками її госпіталізували до медичного закладу. За добу в природних екосистемах сталася 21 пожежа на загальній площі понад 7,5 гектарів. До ліквідації однієї з них залучався підрозділ місцевої пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 109 одиниць вибухонебезпечних предметів.